Мене раз ударила, чи два рази там. Я втік у сіни. То ж стара хата була, ну не стара, ця сама, але ще сіни такі були. І так там сижу, так така привичка була, то як тато на маму насварить не раз або щось, знаєте, насварити, як всі посварить, то мама все тікала у стодолу і там сиділа, ми вже всі йдемо. Та й просимо, мата, ходіть до хати, та ходіть, а мама не хоче йти, а сидить собі там у стодолі. Аж нарешті якось упросимо поволі. Ну, та й так ми якось і навчені всі були, та я вже так там сижу в сінах, та й сижу, трохи холодно, мама. Ні, та я вже не можу, вже надоїло мені там бути у тій хаті, <laughs> у тих сінах. Та я вже кажу, а якби ви казали, аби я йшов, то я би йшов. <laughs> Ну, а мама каже, ходи вже, ходи. Я кажу, а ви вже всі взлостили. <laughs> Ну, і вже потім поволеньки, поволеньки. І вже та й заходили до хати, та вже зайдеш ти. Ну.